Вітаю, друзі! Колись це повинно було статися, і ось вирішив я сьогодні, тридцятого грудня, ввечері вже, бачите, у вас вже взагалі пізно, доволі пізно, в мене ще так. Е- продовжити такі записи, бо люди чекають, люди просили, херсонці просили продовжити записи про рейтинг-лист Херсонської області, що я думаю, як я оцінюю там, як я пам'ятаю, це суто мої оцінки шахової складової, та не тільки шахової, ось шахістів з Херсонщини. Ну, по-перше, скажу, що сьогодні я майже а, усім а, відправив а, ту підтримку, яку ви в першу чергу не збирали. Я разом з вами для шахістів, які залишилися на у Херсонщині, по тисячі гривень ми відправили таку, як я казав, психологічну підтримку людям, що їх пам'ятають, що незнайомі для них шахісти з інших а, регіонів України підтримали їх у такі складні часи. Ну, деякі люди питали, а від кого це, від чого? Ну, знали вже про акцію, слідкують за каналом, але від кого? Ну, я розповідав про тих, хто знав, що ось є такі люди, які ось вирішили зробити таку підтримку. Це дуже крутезна, дуже позитивна акція. Чому я кажу, що ми її не закінчили? Тому що ще не з усіма вдалося зв'язатися, кого ми хочемо підтримати. Тобто, окрім зібраних коштів, я ще додав свої, і ось ми підтримуємо так цих людей. Це дуже-дуже приємно, дуже круто, що ви долучилися. Величезне вам дякую а, за таку безкорисну підтримку. Сподіваюсь, шахи вас віддячать. Добре, друзі, давайте по Херсонській області перемивати кісточки. Давайте. Але настрій такий у шаховому плані е- не такий вже суворий, тому може бути дуже-дуже м'яким. Але буду намагатися бути доволі злим, друзі. Давайте. Букву Б ми пройшли. Можете передивитися. Усіх з А до Б ми кожного намагалися пригадати. Йдемо до літери В. Йдемо до літери В. Час у нас ще є. Василенко Олександр. дві тисячі восьмого року. Це доволі, вибачте, я сюди поставлю, мені так спокійніше. Доволі талановитий був хлопець, але Ну, чесно кажучи, їм не займалися як слід. Там бабуся, здається, вчитель фізкультури, вона багато чого робила, намагалась його возити на турніри, але він ходив е- на заняття у Олешках до Ігоря Аркадійовича, ентузіаста Горбаня, але ну, ходив не так часто і, чесно кажучи, треба було посилити заняттями, тренуваннями з іншими тренерами. Так вони їздили і до нас на турніри в Академію шахів Херсонського державного університету. Ну, бабуся намагалася якось а, щось зробити, щоб у, у <clears throat> е, онука був, були успіхи. Ну, він, здається, дійшов до другого розряду, до нормального другого розряду, дуже-дуже поспішав. Але я оцінював цю, цю дитину як дуже-дуже талановиту. Якби, ну, при певних е, складових, я думаю, що він би до ка ем ес би дійшов, це сто відсотків, але, ну, склалося, як склалося. Можливо, колись Олександр ще повернеться до шахів, і я не знаю, як склалася його доля, і будуть у нього успіхи. Васильєв Михайло, ну що тут можна сказати? Майстер! Ось що можна сказати, майстер, як він, коли в такому гарному настрої, коли грали у бліц, у любительському залі, у Херсонському клубі, і він грав там з товаришами зі своїми, зі знайомими, і ось особливо, коли в нього гарний настрій, то він так: «Я майстер!» <laughs> Ну, доволі це... Е- усі позитивні люди це сприймали, звісно, з великою такою, ну, ну так, ну, ми що приходимо? Отримати ж задоволення, не просто пограти так у шахи у любительському залі, а ще й посміятися, поспілкуватися. Це, я казав, це краще, ніж ходити до психоана-, психоаналітика, до психолога. Вибачте, люди, я сам за фахом психоаналітик, але краще, ніж <laughs> все ж таки ходити до колег, то краще все ж таки ось так піти пограти у шахи з гарним настроєм та послухати «Я майстер», як на весь клуб, аж стіни, так, знаєте, тремтіли від цих слів. Ну, е, Михайло Євгенович, він, що можна сказати? По-перше, оті роки, ну, є багато інтерв'ю на каналі з майстром, можна послухати їх, можна про його шахові е, дитинство послухати. Ну, він до мене прийшов, я вже казав, доволі підготованим шахістом, я вже так його а, Ну, давав йому все, що міг, але, звичайно, тоді я не був таким сильним тренером, як став потім. Тобто я був, ну, можна сказати, тренером з палаючими очима, але все ж таки тренером-початківцем. І, звісно, якби зараз ось я тренував Михайла, то, звісно, у нас успіхи були б набагато більше. Але, ну, ось так, ну, не був я таким крутим тренером, це чесно, але ми тренувалися, я працював повністю, віддавав себе, і Михайло, будучи ще школяром, він у області був на протязі одного року, ну, він закінчив, мабуть, вже школу, але він був другим зі мною. Тобто я виграв там усі, що можна, чемпіонати області, там Рапід, що там, Бліц, класика, а Михайло був другим. І ще його не хотіли брати у ті клубні е- негідники до, до команди Херсонської області серед юнаків. Хотіли, як завжди, знаєте, своїх просувати, ті, хто в них займається. Тобто роками гробили шахи ці люди, вбивали. Я кажу, ну як можна не взяти того, хто в чемпіонаті області серед чоловіків попереду Каряки та усіх там крутезних шахістів з рейтингом дві тисячі чотириста, він займає друге місце зі мною. І не в одному турнірі, а у двох, у трьох. Тобто він просто показує, що, ну, я був тоді, здається, доволі сильним міжнародним майстром, але, тобто, він показує, що все, він набагато сильніший там КМСів і звичайних майстрів. Грав тоді він дуже-дуже сильно. Потім у Михайла Євгеновича була перерва. Ще так він е, мав доволі непоганий рейтинг і, і перемоги мав, і, звісно, і над майстрами, і навіть над гросмейстрами, але щось його захопило, знаєте, як молодий хлопець, но він, ну, розповідає, як було, чесність, чесність – це важлива якість, захопив десь алкоголь, десь дівчата, і він почав працювати, щоб дівчат же ж потрібно для цього гроші, а що шахами він ще не заробляв, він не був професіоналом, і а, мати не допомагала як слід, хоча були можливості. Ну, вона щось робила, але вона, мабуть, не бачила в шахах перспектив. Мати в Михайла доволі цікава, розумна жінка, сильний, крутезний адвокат була. Ну, коли жила в Україні, то мала дуже успішну адвокатську практику, але вона до шахів ставилася, ну, так собі. І вона, ну, щось підтримувала, але вона, ну, не знаю, ну, якби вона підтримувала як слід, і ми б їздили по більшій кількості турнірів і так далі, то, звісно, результати були б ще краще. Дуже велику роль у шаховому успіхі Михайла Євгеновича відіграла його бабуся, ну і дідусь, звичайно, але бабуся все все робила, і заняття сплачувала, і поїздки на турніри, вона все-все-все давала для онука. Ну, це просто була чарівна жінка. І ем, я вам скажу, ну щось у Михайла десь років там вісімнадцять, я не пам'ятаю, скільки йому було, і він відійшов від шахів, пішов працювати барменом. Ми ще шокували, що це найсильніший шахіст серед барменів і найспритніший бармен серед шахістів. І він, ну, був так, відійшов від шахів, тобто десь грав, але це все було вже несерйозно, потім повернувся, потім а, повернувся як шахіст, як тренер, і працює у моїй команді вже, ну, він каже, що у, приблизно двадцять років, я точно знаю, що більше п'ятнадцяти, е, в його є успіхи учнів, чемпіони своїх країн, і навіть чемпіонка Європи в нього була а, учениця, ну, наша спільна учениця, е, тим не менше він тренував її не менше, аніж я. <clears throat> Тобто, все ж таки в шахах він залишився і залишився, як він каже, він задоволений своєю роллю у шахах.